Всім привіт! Давно хотіла зробити таку шукати хороші смачні консерви. Власне, шпроти і тунець. От сьогодні хочу відкрити, подивитися на оцей фірми Лосось. Тунчик в власному соку. Хочу подивитися, який він. Це була акція теж по п'ять злотих. То я завжди беру якісь нові на пробу. Є ще такої фірми Маринаро тунчик кавалки. Ну, я вже його брала, це в бідронці, теж в соусі власним. Теж доволі таки смачний. Знов та ж фірма, що і цей лосось, але це йде філе з макрелі. Е, в олію. Е, це йде макрель, боже, забула, як вона переводиться. <clears throat> Скумбрія. О, згадала. Це філе скумбрії макрелі. Теж ця сама фірма. Теж відкрию, покажу, що там скільки. Це якийсь новий, не брала такі шпроти. Посейдон. Це якась фірма ікс ікс ель. Бо реально не можу знайти е, таких е, шпроти смачні, але їх дуже мало. Вони подібні на отаку от баночку. І там буквально там три шпротинки. Треба дуже уважно дивитися ось тут, що намальовано. Бо якщо овочі, то там дві шпротинки і, і овочів завалено, і фактично шпротів нема. Тобто шукаю смачні і <laughs> наповнені шпроти. Наразі ось цей тунець цієї фірми. Ю, юшечка така є в власному соку, але він ось такими, видно, такими кусочками. Видно, що він сформований. Зараз я зляю цю юшечку. Ось зляла цю рідину, і ось такі от він тут кусочки, ось такі ціленькі. Бачите? Смачний, не роз такий, що не розлізлися кусочки, ні, ось так вони тверденькі. Досить непоганий такий. Дивіться самі. А я йду далі вечеряти з тунцем і салатиком. Наступний тунець у мене ось такий, теж фірма Лосось, тунчик. Кавалки олій, в олії рослині. Зараз відкрию, покажу, який він. Ось олія. Але видно, що от він такі цілі кусочки. Ось. Зараз у мене буде мімозка, буду мімозу робити. Давно вже не було. Ось. Не знаю, такий за смаком ну, непоганий, нічого не можу сказати.
Як тунець в олії, реально смачний. Ось такий. Дивіться, вирішуйте. Я вам показую те, що я використовую, те, що ми їмо. О. І наступний в мене ще там зостався. Показую далі. Продовжую огляд консерв. Сьогодні таке філе з макрелі, скумбрії. Зараз відкрию, покажу всередині, яке воно. Ось такий цілий кусочок скумбрії. Запах неймовірний, просто жареної такої чи печеної, не знаю. Ось такий цілий кусочок. Тут заявлено, що сто сімдесят грам. Ну, напевно, цей кусочок так і є в олії, але пахне неймовірно. Ось такий буду ще реально брати і пробувати. Так, я пробувати. Всім смачного! Продовжую шукати нормальні шпроти. От такі відкрили. Така фірма. І їх тут дуже мало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість шпротинок і овочі. Отут є що? Овочі. Шпротів мало. О, все, робіть висновки самі. Ну, я тут такі не буду вже брати. Так, йдемо далі.